Вітаю! Як регулярно робити ранкову гімнастику, так звану зарядку? Я Oleksii Kalmykov, лікар, вчений педагог, підприємець. І зараз ми з вами зустрічаємося в рамках нашої програми з е, менторингу чи менторства здоров'я. Тільки за сьогодні вже кілька моїх підопічних, менті, так званих, е, зі здоров'я, аргументували те, що вони не зробили або неналежним чином зробили, або ще зроблять сьогодні, ось коли приїдуть кудись там зарядку. І щодо цього в мене є таке зауваження чи така порада. Дивіться, насправді робити зранку зарядку – це нормально, це фізіологічно, це як сходити в туалет, поїсти, як дихати, як пити. Тому тут відмазки такі не катять. Хтось там каже, що сексом займався, і це у нього там повністю замістило зарядку. Це прикольно, це гарно, це краще з сексом, ніж з зарядкою, це я згоден. Але ж одне інше не виключає. І ще раз, для чого ми робимо зарядку? Це робимо для того, щоб привести наше тіло до такого стану бойового, енергійного тощо, щоб воно потім ефективно виконувало свою функцію, зокрема підтримуючи нашу психіку. Це другий аспект – зарядити нашу психіку, зарядити нашу нервову систему на подальшу роботу протягом дня, щонайменше дня. Ну і є певний ще культурний, соціальний аспект зарядки, це вже окрема історія. Тобто це виховна е- компонента тут є щодо вашого оточення, сім'ї, там і так далі, і так далі, щодо розвитку вольових якостей, просто розвитку біоритмів. Там безліч, я думаю, більше десятка, якщо захочете, я їх всі опишу. Всі або більшість з них. Але повертаємося до питання, як же регулярно робити зарядку. Якщо, тобто, що мені тільки не кажуть, зауважать, я нарахував двадцять чотири резони, чому не вдається робити ранкову зарядку, ранкову гімнастику. Е, в двох словах, на ранкову гімнастику для виконання тих задач, які я тільки що порахував, достатньо однієї, трьох, п'яти, десяти, п'ятнадцяти, тридцяти, сорока, максимум шістдесяти хвилин. Хто що собі може дозволити або дозволяє? Виходимо ще з того, які у нас є задачі, який стан організму, яка загалом мета і так далі, вік людини, ну багато аспектів. Тому дивіться, зараз я спрощу все це і покажу плюс-мінус, наприклад, комплекс ранкової зарядки, якщо я просто ділюся власним досвідом щодо мене самого. Звісно, що для своїх підопічних я підбираю індивідуальні комплекси, <clears throat> бо ми разом з ними. І ще раз, давайте зараз спробуємо, я просто собі зараз на годиннику зроблю таймер на одну хвилину.
Ось, одна хвилина пішла. Що ми можемо зробити? Ми прокинулися, встали, потягнулися, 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 вдихнули, видихнули. Ось так от нахилилися, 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 розклалися. Є? Є. Покивав, так. Заперечили, ні. Нахилили в один бік, в інший. Зробили вправу ось таку в один бік і те саме вперед-назад. Є. Знизили плечима. Знизили з модифікаціями вперед, по центру, назад, по центру, вперед, назад, по центру, назад. Є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нахили. Раз, два, три, чотири. І нахили тепер до ноги. Раз, два, три, чотири. Супер. Тепер випади. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ось зараз пройшло одна хвилина сім секунд. Все, якщо ви встигли це зробити, я трошки, може, не в тому темпі виконував, але вже цього комплексу достатньо, це на одну хвилину. Скажіть мені, можна це зробити? Я думаю, що можна. Тепер е, перезавантажую цей, як його, таймер. Хай це буде тепер на п'ять хвилин, так? Хай на п'ять хвилин. Пішов, час пішов. Те ж саме, тут ми вже проробляємо трошки інше. Тобто ми робимо ті ж самі рухи, наприклад, киваємо. Раз, два, три, все, нижче, нижче, чотири. Можна кілька разів. Раз, два, три, чотири. І потім в кінці отак просто взяли в замочок ручки і повис, повісили собі так от на потилицю. Просто залишаєте вагу руку так. Під вагою рук трошки затрималися. Можете рахувати до восьми. Чотири. Раз, два, три, чотири. Те ж саме, коли ми робимо нахили в бік. Раз, два, три, чотири. Можна повторити. Раз, два, три, чотири. Потім знову таки просто вагу руки отак кинули руку і в крайньому положенні рахуєте. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І в інший бік. Раз, два, три, чотири. Повісили руку отак, просто кинули собі на голову. Раз, два, три, чотири.
Те ж саме повороти. Раз, два, три, чотири. І вперлися трошки. Тут вже зусилля легке таке. Просто взяли і затримали в крайньому положенні. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Раз, два, три, чотири. І затримали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Є? Є. Те ж саме <clears throat> можна отакі ще робити, так, перекати. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Знизили плечима. Те ж саме. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два. Просто більше повторів. Три, чотири, і раз, і три, і чотири, і раз, і два, три, і чотири. Додаємо ще ті вправи, які ми не виконали, наприклад, під час одної хвилинки. Просто так покрутили. Взяли в замочок, отак покрутили. Ось отак. Угу. Давайте я ближче підійду. Є. Потім в, в крайній положенні. Раз, два, три, чотири. В бік те ж саме. Раз, два, три, чотири. Є. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. І одна рука вперед, інша назад одночасно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Те ж саме оберти руками. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І один одному, одна одній назустріч. І раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Є. Так, це є, це є. Тепер я трошки відійду, щоб видно було ноги тощо. З ногами аналогічна історія, тільки тепер оці випади ми робимо більше і довше. Тобто ось ми їх нижче ми робимо, вигинаємося, випад вперед. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Повертаємося сюди. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Якомога нижче, оп, в бік. І отак. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. В інший бік. Раз, два, три, чотири, два, три, чотири. Ще раз. Два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Ще залишається сорок секунд. Можна такі вправи вже з махами. Трошки додатково розім'яли ноги.
Назовні, всередину. Ще разочок те ж саме в голеностопному суглобі, колінному. І ось, і робите, наприклад, махи. Коліно вперед, пряма нога вперед. Коліно, пряма. Те ж саме сюди. Коліно, пряма. Коліно, пряма. Ну, тут ще залишається шість-п'ять секунд. Тобто принципово так, не обов'язково, не обов'язково саме ці вправи. Але ось рівно зараз п'ять хвилин. Просто уявіть собі, скільки всього можна встигнути за десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок або шістдесят хвилин ранкової зарядки. Головне, що має бути відчуття м'язової радості. Відчуття того, що зараз все тобі підвласне. Все, в тебе вільні рухи, основні принаймні, в основних групах м'язів, суглобів тощо. Все, і ти пішов. Можна резервувати собі додатковий час на особливе пропрацювання тих м, ділянок, які є якимось проблемними. Зараз я показав загальний підхід, а звісно, що для кожного підопічного ми підберемо індивідуальний комплекс, навіть кілька, щоб було е, не так нудно, так, щоб було навпаки весело і, і радісно, і зрозуміло, на що кожна вправа. Отже, е, це ось відео, його мета показати, що і однієї, і п'яти хвилин, а тим більше тривалішого періоду достатньо для ранкової гімнастики, для зарядки. Будь ласка, виконуємо. Щасти всім, кого цікавлять наш супровід, менторство зі здоров'я, будь ласка, доєднуйтесь, залюбки візьму на вас у програму. Якраз зараз набираю додаткових менті. Я думаю, що три-п'ять я точно ще можу взяти. І з забезпеченням належної якості для кожного. Щасти!